По-перше, якщо говорити про дійсно довгострокову підтримку і таку інституційну, яку ми отримуємо від Європейського Союзу, то це вже, ну, такий процес, який практично, ну, неможливо зупинити. Так, він може змінюватися, може змінюватися оцей час, який треба пройти, перш ніж ми станемо, так, членами Європейського Союзу. Можуть, знову ж таки, з'являтися якісь там додаткові умови по реформуванню, хоча, ну, як на мене, це навіть умовами складно називати, бо реформи потрібні Україні в першу чергу, щоб відповідати економікам і відповідати правилам того ж самого Європейського Союзу, в який ми хочемо вступити. А якщо говорити про Сполучені Штати, то все-таки більшість Конгресу в обох партіях на боці України. І, ну, тут мова про те, що Україна просто уособлює собою ті правила, за які, ну, вони тримаються. Бо якщо прекрасно всі розуміють, якщо Путін перемагає, то, ну, просто це все як всі, всі написані правила про демократію, про те, що треба там поважати інші країни, воно все рушиться як картковий будиночок. І відголоски ми, до речі, бачимо в нападі Хамасу, бо друзі Хамасу – це Іран, друзі Ірану – це Росія, і, ну, тут це така навіть уже не, не вісь зла, це вже такий ланцюжок зла, який все одно веде в Москву. І насправді відповідальні політики, звичайно, не популісти, вони це розуміють. Але, з іншого боку, до чого нам треба бути готовим, і от е, якщо торкатися там тієї ж самої теми ПАРЄ, бо сьогодні стартувала е, сесія е, осіння в Парламентській асамблеї Ради Європи в Страсбурзі, а Парламентська асамблея об'єднує сорок шість країн, абсолютно всі е, країни Європейського Союзу, але не, не тільки, але це мова якраз про європейський континент. То е, нам потрібно буде уже за цю увагу, ну, не те що сперечатися, але конкурувати. Бо якщо подивитись на теми дебатів, то окрім України, звичайно, що Україна залишається, і будуть окрема резолюція знову по, по Україні, і ще інші резолюції пов'язані там із Росією, з диктатурою путінською. Але є і Ізраїль, є і Нагорний Карабах, є і Косово. І це все потроху відволікає Росію цю увагу. Тому нам, ну, до певної міри треба буде вже так штовхатися ліктями для того, щоб постійно тримати е, тему України в топі. От ви зараз якраз показуєте відкриття, і е, приз Вацлава Гавела вручили е, Кавалі.
Угу.
Осман Кавала, це він там дисидент, сидить в Туреччині, і там є рішення С П Л щодо його звільнення, а там Туреччина його не виконує. Хоча серед цих, ну, трьох можливих претендентів, але це теж дуже важливо, і я, ну, вітаю пана Євгенія Захарова, Євгена Захарова з Української правозахисної групи, бо він увійшов в цю трійку, ви його зараз бачите на своїх екранах, але ну от зробили такий реверанс в бік цього дисидента із Туреччини, і зараз навіть шукають так парламентській асамблеї після того, як виключили Росію, а хто ж там наступна країна, яка порушує дуже сильно права людини.
Угу.
І от якраз дуже часто дивляться в бік Туреччини. Ну, але тим не менше, з цим ну, потрібно працювати, так, з цим розумінням, що на майже, ну, вже скоро два роки повномасштабної агресії, а самої війни десять років, що ми маємо шукати різні механізми, щоб тримати в фокусі увагу. І, до речі, ми такі механізми і використовуємо на цій сесії, організовуючи такий, ну, додатковий івент, присвячений темі депортованих дітей. І в Страсбурзі будуть виступати родина із Маріуполя і, і діти, які були роз'єднані, але повернулися.
Угу.
І, ну, на мою думку, це дуже важливо, коли говорять не тільки політики, так, а говорять прості люди, які пережили ну, просто депортацію фактично, і дитину викрали, але вона
Так, так.
Так.
повернулася до, до родини і до певної міри такі, так, хеппі-енд, але такого хеппі-енду немає ще у там, мінімум дев'ятнадцять тисяч дітей. Для, для того, щоб це абсолютно ствердно про це сказати, ну, варто подивитися якийсь моніторинг іноземної преси. Я такого, ну, повного моніторингу зараз не маю, щоб сказати, що саме ця думка, вона панує, але, звичайно, її ми чуємо від друзів, ми її озвучуємо, що тут, ну, все-таки все пов'язано. І, як на мене, дуже важливо, якщо в контексті особливо Європейського Союзу, європейських країн, акцентувати, що так, це, ну, є багато різних конфліктів по світу, але саме напад на Україну, він є екзистен... екзистенційний для європейського проекту. Бо е, якщо, не дай Бог, Путін е, має можливість рухатися, так, переступити через Україну, рухатись далі, то далі вже вони. Е, можна дивитися годинами, е, читати новини із Ізраїля, із е, там сектор Газа, дивитися, як бомблять, але чи, чи як викрадають ізраїльських жінок, дітей. Але питання України і якраз ми бачимо ці патерни, так, Бучі, цього, цього там, що відбулося на цьому а, музичному а, фестивалі, так, де просто двісті п'ятдесят людей вбили на, ну, за, за, за фактично кілька годин. То е, у випадку е, української цієї, е, ну, можливого, ну, я не кажу там навіть, е, ми, ми говоримо тільки про перемогу, так, але е, посилення будь-яке Путіна або е, не Ігнорування цієї небезпеки вдарить просто дуже боляче уже по самим європейцям, бо е, плани Путіна не змінилися, і його плани, окрім завоювання України, це є повернення, е, ну, фактично імперії, повернення е, Радянського Союзу, але в, в, в такому новому баченні. Звичайно, що вони там, ну, на Німеччину не будуть претендувати, але на країни Балтії чому б і ні, чи на ту ж саму Польщу. Ну, справа в тому, що в них напружені стосунки не лише з Берліном, але й з Брюсселем, загалом із Європейським Союзом, тому що, нагадаю, в Польщі заблокували ще ковідні гроші.
Угу.
Це ті кошти, які виділялись всім країнам Європейського Союзу на відновлення економіки після пандемії ковіду.
Так, так.
Польщі їх не виділили, бо в них була судова реформа, яка там не відповідає принципам і високим стандартам, так, Євро-ЄС. Але, тим не менше, вони там зробили якісь зміни і, по-моєму, все-таки кошти, принаймні частину, розблокували. Що перше треба зробити, це дочекатися цих вихідних, цієї неділі, бо саме буде, будуть вибори, і я дуже сподіваюся, що після цього цей градус публічних висловлювань, він спаде. Тому що якщо говорити там про те, як вели себе, ну, там, колеги на Варшавському безпековому форумі, або особливо про що говорили в кулуарах, то ні, підтримка вона сильна, вона є, всі прекрасно розуміють, що ми спільно маємо вистояти проти цієї загрози, проти Росії, бо якраз, ну, поляків це дуже чітко е, стоїть, і вони дуже, там, будь-яка партія фактично, ну, окрім, там, мабуть, крайні, крайні оцих правих, де, де там трапляються якісь е, про російські наративи, або, ну, такі більше, які ізолюють Польщу від будь-чого, що відбувається за межами самої Польщі.
Угу.
Тому треба подивитися, як закінчаться вибори. Ми в будь-якому випадку і до п'ятнадцятого жовтня, і після п'ятнадцятого жовтня маємо підтримувати нормальні стосунки на рівні урядовому.